Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Христос воскрес, воістину воскрес! Ми переживаємо з вами сьогодні День Пасхи, День Воскресіння Ісуса Христа, котрий прийшов на цей світ, Син Божий, померти за наші гріхи, спасти нас, обдарувати даром спасіння, відкуплення від гріхів. Час Великого посту, сорокаденний піст, він є віддзеркаленням того, яким є наше життя по відношенню до Бога і по відношенню до нашого ближнього. Це так, як вибраний народ сорок років йшов через пустелю до обітованої землі, і різні події відбувалися в їхньому житті, і ті події, власне, показували, якими вони є, де вони є міцними і де вони є слабкими. І Господь Бог дав їм те, чого обіцяв. Подивіться, Господь нам дав через свого Сина Ісуса Христа те, що нам обіцяв на протязі віків історії спасіння Старого Завіту. І сьогодні кожен з нас повинен задавати собі це питання, чи я приймаю від Ісуса те, що Господь мені дає, дає сьогодні, в цей день Воскресіння, День Пасхи. Ми переживаємо цю благодать, ми нею ділимося, і в час такого закоріненого індивідуалізму справа не тільки в тому, щоб дивитися на себе, але й також побачити свого ближнього, до котрого маю нести як в слові свою віру і переживання Господа Бога, Його присутності, але й також в конкретному вчинку любові, передусім до тих найближчих, батьків, брата, сестри, сусідів. І то буде та Евангелія, то Євангеліє, котре несу тим, до котрих Господь Бог мене посилає. Ми живемо в нелегкому часі, це дуже є важкий час. І тому, коли сьогодні ми кажемо «Христос воскрес» і відповідаємо «Воістину воскрес», то передусім віримо в те, що Господь відпускає нам наші гріхи. Господь пробачає гріхи нашого народу, про це Бога просимо. І щоб в прийнятті цього прощення, котрим обдаровує нас Господь Бог, спасіння, ми також вміли прийняти той мир, з котрим приходить Господь воскреслий, і цим миром благословляти наш народ, нашу землю, всі ті події, котрі відбуваються навколо нас. І тому сьогодні хочу побажати усім вам, дорогі брати і сестри, християни, миру в серці. В миру в серці, дякуючи котрому будемо здорові, будемо прагнути з Богом спілкуватися на молитві, котрий будемо нести до своїх близьких, рідних, і котрий, приймаючи Господа Ісуса Христа, маю надію, вірую в це, запанує також в нашій рідній державі Україні. Нехай нам Господь благословляє. Христос воскрес!
двадцятого квітня цього року наша православна церква святкує День Воскресіння Христового, найвеличнішу подію в духовній історії людства. На третій день свого перебування у гробі Ісус Христос воскрес. Механізм цього явища достеменно невідомий до сьогоднішнього дня, але загальновизнані реалії самоочевидні. Божественна сила повернула до життя людське тіло Ісуса Христа. Значення цієї події не те, що, так би мовити, для всіх нас, а взагалі для всього християнства фундаментальне. Якщо б Ісус Христос не воскрес, християнства як і релігії взагалі не було б. Ми були б просто однією із форм високої моралі, як і багато інших філософських течій. Але своїм воскресінням Ісус Христос доказав найголовніше: за межею смерті існує життя. Це значить, що смерть являється не безглуздим кінцем, а лише засобом переходу із однієї в метафізично іншу форму буття. Це значить, що душа людини не пропадає, вона живе у вічності тими надбаннями, які стяжала у короткому земному житті. Це значить, що є єдиний абсолютно справедливий суд і абсолютно справедлива участь для кожної людини. За добро, зроблене тут, буде вічне блаженство, і за зло, допущене у земному житті, буде вічне наказання. Ось це, власне, і називається християнським смислом життя. Смисл життя – це, по суті, є своєрідна, якщо так можна в найпростішій формі визначитись, це є своєрідна практична матриця нашого життя, не набір красивих фраз, не меланхолійні роздуми про щось в лапках вище, а саме ось ця практична матриця, яка визначає собою модель, взагалі практичну модель всього нашого життя. І в цій практичній моделі життя напружені реалії сьогодення заставляють нас на перше місце сьогодні ставити одухотворене служіння батьківщині. Орієнтири споживацтва, коли ще донедавна кожен із нас міряв успіх свого життя тим, що вдалося з життя забрати і стяжати собі, необхідно сьогодні замінити на здатність віддати частинку свого життя заради добра інших. Це й буде називатися нашим патріотизмом, у виконанні якого кожен із нас повинен жити боговстановленою нам мірою відповідальності. Тому у світлі Воскресіння Христового закликаю вас всіх зрозуміти. Основний цивілізаційний вибір здійснюється не десь там, на верхах, різнонаправленими політичними симпатіями політичних діячів. Основний цивілізаційний вибір здійснюється тут, у масштабі кожного із нас, і звучить він просто. Або людина вибирає життя з Богом, або без Бога. Правда у кожного своя, а Божа істина одна. І в цей доленосний момент нам необхідно кожному із нас поступитись своєю правдою заради того, щоб восторжествувала боговстановлена істина буття нашого українського народу, нашої української держави. Бажаю вам, щоб сила Воскресіння Христового встановила мир у душі кожного із нас. Тому що тільки душевний мир кожної людини здатен подолати ворожнечу та неспокій у суспільстві. Бажаю вам, щоб благословіння Воскресіння Христового осінило всі сторони вашого життя, і роботу, і навчання, і безтурботну юність, і обтяжену проблемами старість. Але в найбільшій мірі бажаю вам, щоб кожен спромігся, заставив себе у цю пасхальну ніч почерпнути із духовної скарбниці церкви найнеобхідніше для себе. Це любов, радість, мир, довготерпіння, чесність, благородство. Ці якості зроблять кожного із нас людиною, ці якості зроблять наше суспільство людяним, і у блаженній вічності для кожного із нас вони воскреснуть вічними та нетлінними. Христос воскрес!